Доброго дня вам всім бажаю і розмову починаю. Малята, відгадайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля запорошила, пухнастим снігом вкрила. Хто вона, бабуся чепурна? Так, малята, це зима. А що приносить із собою зима? Так, зима приносить із собою радощі, веселощі, свята. Що ще готує для нас зима? З'являється багато турбот у жителів міста та села з настанням холодів. А як ви вважаєте, що мають робити люди? З настанням перших холодів люди утеплюють вікна, щоб зберегти якомога більше тепла в приміщеннях. А хто знає, як можна утеплити вікна? Так, можна наклеїти теплоізоляційну стрічку або обтягти вікно плівкою. Температура повітря знижується, стає дедалі холодніше. Люди зігріваються тільки в помешканнях, отоплюючи їх самостійно або від загального опалення. Малята, та не тільки в житлі додалися турботи. Пригадайте, коли на вулиці зима сніжна, з морозами, з голольодами, що роблять люди? Так, вони посипають дороги піском. Навіщо? Щоб не було слизько. А що ще роблять люди взимку? За допомогою ось такої техніки збирають сніг з доріг, так, якщо його насипає дуже-дуже багато, для того, щоб були вільні дороги для автомобілів та для пішоходів. Але турботи чекають і на жителів села. Там також сніг засипає дороги, доріжки, і їх теж потрібно чистити. Дороги чистять за допомогою тракторів, а двір біля будинку та доріжки від дороги до будинків розчищають самостійно за допомогою лопат. І дорослі, і дітлахи допомагають своїм батькам для того, щоб прибрати, щоб можна було вільно рухатися своїм двором. Також можна було дістатися до худоби.
Робота в саду і на городі також чекає жителів сільської місцевості. Як ви гадаєте, що необхідно робити взимку в саду? Так, струшувати сніг з гілок дерев. А навіщо струшувати сніг? Щоб від вагою снігу вони не ламалися. Також узимку огортають стовбури дерев для того, щоб якщо це сільська місцевість, то там буває дуже багато зайців, а вони взимку полюбляють їсти молоді паростки дерев, огризають кору дерев для того, щоб себе прогодувати. Також узимку люди скидають сніг із теплиць, роблять снігозатримування, щоб якомога більше снігу залишилося в саду та на городі, бо це додаткова волога навесні. Обрізають гілки дерев. Сільські тварини теж додають турботи взимку, необхідно їх нагодувати. Холодно взимку зайчатам і білці, песику в будці, в сараї корівці, мерзнуть у котика лапки і вуха, мерзне ворона в лиху завірюху. Горю зарадити можемо, в будку собачці соломи положимо, зайчику покладемо під кущик кілька морквинок, листочок капусти, теплу корові поставимо водичку, птицям насипемо криць годівнички. Як допоможемо дружно малята, виживуть взимку птахи і звірята. Ось бачите, на цьому зображенні годують коров. Ось тут господарі годують коней у стілі. Так, їм там тепло, але їжі їм не вистачає, тому приносять їм сіно. На цьому зображенні погляньте, господиня годує зерном домашню птицю. Кого ми бачимо? Індюка, курей, півня, так? А хлопчик годує кроликів. Що він для них приготував? Моркву, яблучка, так? Бачите, там є спеціальні будиночки, кролівник для кролів та пташник для птахів, де вони можуть зігрітися, коли на вулиці дуже холодно. Погляньте, біля будинку, накритий снігом, стоїть стог сіна, яким годують худобу. Але диким тваринам в лісі теж нічого їсти. Тому, пригадайте, ми вже з вами розмовляли, що існують лісники. Це людина, яка живе в лісі поруч з тваринами, і в такі холодні зими вона розкладає сіно з сіллю для лосів, також підгодовує морквою зайців і доглядає, вона знає місця, де ці тварини частіше збираються, і ставить там для них годівнички.
Але ми ж з вами теж, малята, часу не гаємо. Пригадайте, ми робимо годівнички і розвішуємо і в місті їх на деревах. Для кого? Так, для пташок, які ж залишаються разом з нами зимувати. Так ми теж допомагаємо і працюємо взимку. А ще взимку малята підтримують температурний режим в овочесховищах. А як ви гадаєте, навіщо потрібно підтримувати сталу температуру у сховищах? Так, тому що тоді не псуються овочі та фрукти. Це допомагає зберегти врожай у зимовий період. А зараз давайте пограємо в гру «Виправ речення». Я буду вам зачитувати речення, а ви повинні мені сказати, де я помилилася і як саме. Після дощу в місті почалися снігоприбиральні роботи. Звісно, після снігу в місті почалися снігоприбиральні роботи. Зимові снігові замети на вулицях та дорогах розчищають восени. Ні, снігові замети на вулицях та дорогах розчищають взимку. Прибрати сніг на нашому подвір'ї двірникові допомагають граблі та відро. Ні, прибрати сніг допомагає лопата, так. Нам приємно гуляти там, де лежить глибокий та непрохідний сніг. Звісно, що ні. Нам приємно гуляти там, де сніг розчищений та все прибрано. Але, звичайно, ми любимо погратися, де сніжку не зовсім багато, тому що ми можемо там поліпити сніг, так, зробити снігову бабу. Сподіваємося, що зима, можливо, хоч трішки нас порадує в цьому році снігом. А на цьому, малята, я з вами хочу попрощатися. Про що ми сьогодні розмовляли? Так, про роботи взимку в селі та в місті. До побачення, до наступних зустрічей!